Всім привіт! Вітаю вас на каналі English for U A. Сьогодні у нас іще одне відео для поповнення вашого словникового запасу. Я бачу, що граматика вам не дуже подобається, а от слова, о, це те, що треба. Сьогодні ми будемо вчити, ну, а може хтось і повторить, е, фрази на тему... Ой, а що це в мене? Футболка якась м'ята? Це ж, мене ж мама дивиться відео, головний критик скаже, ти що, не могла футболку погладити? Ой, sorry, попрасувати. Е, ну, коротше, вона глажена, це нормально. Ой, е, так, от, наприклад, як сказати англійською попрасувати футболку? М? Знаєте, ні? Якщо ні, то це відео спеціально для вас. Я підібрала для вас сорок фраз, не слів, а фраз саме на тему daily routine, тобто те, що ми робимо кожен день. До речі, це один з найкращих способів поповнювати свій словниковий запас, вчити саме фразами, тому що ви берете готову фразу і можете ставити її в різні часи, в теперішній, в минулий, в майбутній. До речі, якщо ви не знаєте нічого про граматику, то я вже знімала декілька відео на ці теми, то можете перейти за посиланням та подивитися. Отже, я буду називати фразу, у вас буде декілька секунд, щоб її перекласти самостійно, таким чином ви зможете перевірити свої знання, а потім я буду її перекладати. Перед тим, як розпочати, я хочу вам подякувати за вашу активність, за ваші вподобайки, коментарі. Мені дуже приємно їх читати, вони мене так надихають, і я хочу в подальшому ще знімати більше відео. І, звичайно, дякую за вашу критику, тому що завдяки цій критиці я зможу робити свої відео ще кращими. Перша фраза wake up. Wake up – це, правильно, прокидатися. Не плутайте з іншою фразою get up, тому що get up – це вставати. Якщо ви прокинулися wake up, то це не факт, що ви вже встали, тому що ви можете прокинутися і валятися цілий день в ліжку. А от якщо ви вже встали, хоча ні, якщо ви встали, то ви можете бути ще сонною мухою і також ще не прокинутись. Тому wake up – це відкрили очі, get up – це встали з ліжка і почали вже одягатися. Ось дивіться, ви так і можете починати розповідати про свій розпорядок дня. I wake up at seven o'clock. Тому вам для цього речення необхідно знати, як називати англійською мовою години, хвилини, тобто говорити про час загалом. Тому, хто не знає, як це робити, переходьте за посиланням, я робила це вже відео. І зверніть увагу, що ми вживаємо прийменник at, коли говоримо про час. Отже, I wake up at seven o'clock або seven A M. Lie in bed. Валятися в ліжку. Хтось скаже, так lie – це ж брехати. Так правильно, lie – це брехати, але воно має два значення. Це лежати і брехати. До речі, якщо це дієслово перекладається як лежати, то це неправильне дієслово, а якщо це брехати, то це правильне дієслово. Make my bed.
Застилати ліжко. Have a shower або take a shower, або have a bath, take a bath. Це всі знають. Приймати душ або приймати ванну. Єдине, що не забувайте, коли ви розповідаєте про себе, то, звичайно, ви не змінюєте дієслова, так? Тому що ви будете розповідати це в present simple, тобто те, що ви робите кожен день, це про вашу рутину. Ви кажете I have shower, I wake up, I um, get up, I have shower, або I take shower. Але якщо ви розповідаєте про нього, наприклад, про брата, про свата, <laughs> про чоловіка, там, про хлопця, ще про, про кота, наприклад, тоді ви додаєте закінчення S. Ви кажете he gets up, he wakes up. І коли він приймає душ, he has a shower, тому що дієслово have у нас вживається з займенниками I, you, we, they, а has he, she, it. Тобто he has a shower, he has a bath. Слово bath, звичайно, вимовляємо, прикусуємо кінчик язика, тому що тут є буквосполучення T H. Brush my teeth або clean my teeth. Чистити зуби. Brush my hair або comb my hair. Hair – це волосся, тобто це розчісувати волосся. Зверніть увагу на друге дієслово, ми його читаємо як comb. Comb my hair. Остання літера B не вимовляється. А, і ще ж забула wash my hair. Це мити голову. До речі, цікаво, що ми кажемо мити голову, так? А вони кажуть мити волосся. Якби ми перекладали дослівно, то це звучало б як wash my head. Насправді wash my hair, правильно. Have a shave. Have a shave. Голитися. Put on my makeup. Дівчата вже здогадалися, так? Це наносити макіяж. Наступну фразу знають ще зі школи do my morning exercises. Це робити якісь вправи. Можна сказати do my morning workout або morning stretching, morning meditation. Тобто, коротше, займатися спортом або розтяжкою, або медитацією, або там якісь там віджимання, підтягування, будь-що. Це ми використовуємо з дієсловом do. Або просто do morning exercise, або просто do sport. Do sport – це займатися спортом. Get dressed. І протилежне get undressed. Одягатися, роздягатися. Або можна сказати одягнути put on. I put on my dress. Наприклад, я одягаю сукню, а знімаю сукню I take off my dress. Це, до речі, називається фразові дієслова. І наступне відео, не пропустіть його, до речі, це буде саме про цю тему. Це такий вам невеличкий анонс. Make breakfast.
Або cook breakfast, prepare breakfast – однаково. Готувати сніданок. Замість слова breakfast ми можемо поставити lunch, обід, dinner, вечерю. Have breakfast або have lunch, have dinner – це їсти. Сніданок, обід, вечерю. Так, є у нас дієслово eat, але ніхто не каже I eat my breakfast. Частіше за все використовують слово have. I have my breakfast, але в значенні eat. I leave home. Leave – це залишати, покидати. Тобто я виходжу з дому. Не плутайте це дієслово з дієсловом live. Live – це жити. Пишеться зовсім інакше, бачите? А leave, тут у нас довгий і, це покидати, залишати. Drop off my children at school, наприклад. Хто здогадався? Це підкинути дітей в школу. Замість children ми можемо поставити drop off my daughter, drop off my son, або ще когось, кого ви там підкидаєте до школи чи до садка. Go to work. Це всі знають, це йти на роботу або їхати на роботу. Також ви можете сказати walk to work, тобто це ви уточнюєте, що я саме йду пішки на роботу. Або ви кажете drive to work, тобто я за кермом їду на роботу. Знову ж таки, хочу звернути вашу увагу на вимову цих двох слів. Walk, work. Walk – це прогулянка, це гуляти, якщо це дієслово. Тут у нас звук О. В слові робота або працювати, там звук Е, work. Не забувайте, що ми витягуємо губи трубочкою, тому що тут є літера W, а вона вимовляється саме так. Work, walk. I go to work. Я йду на роботу. Також ми можемо уточнити, як саме ми добираємося на роботу. Наприклад, I go to work on foot. On foot – це пішки. I go to work by bus. Я йду на роботу на автобусі, або їду на роботу на автобусі, або by train, by subway, by plane, може, хто там чим добирається, на потязі, на метро або на літаку, або на мітлі. Get to work. Get to work – це добиратися на роботу. Start work – починати роботу. Finish work – закінчувати роботу. Pick up my children. Drop off – це ми викинули дітей у школу, а pick up – це ми їх забрали назад. Так само ви можете сказати pick up my son, pick up my daughter, my husband, забрати сина, дочку, чоловіка чи ще когось там. Do my washing або do my laundry.
Це у нас прати одяг. І той, і той варіант правильний. Зверніть увагу на слово laundry. Тут у нас є буквосполучення A U, і воно вимовляється саме як O – laundry. Do the washing up або wash the dishes. Мити посуд. Do the ironing. Хто здогадається? Ну, хто вчив, той знає, правда? Це прасувати. Відповідно, коли ви кажете, що мій чоловік прасує, хоча хтось з чоловіків прасує, підніміть руку, <laughs> навряд чи такі зараз є, то ми кажемо does. My husband does the ironing. Тобто do змінюється на does, не забувайте про це. Stay in. Stay in – це залишатися вдома. Тобто, наприклад, I usually stay in at the weekends. Я часто, я зазвичай залишаюсь вдома на вихідних. І протилежне до цього виразу це go out. Go out у нас має багато значень. Але якщо ви кажете I usually go out at the weekends, це значить, що я зазвичай виходжу кудись в люди на вихідних. Тобто кіно, театри, ресторани і тому подібне. Звичайно, можна уточнити, можна сказати I go to the restaurant, я ходжу в ресторан, або I go to the cafe, в кафе, або там в паб, на дискотеку і тому подібне. Це у нас все go out. Go for a walk. Ми вже згадували це слово, це ходити на прогулянку. Але замість walk ви можете сказати go for a run, тобто ходити на пробіжку, або go for a swim, наприклад, піти поплавати, а чо, а чо мені? М? У річку. Spend my time with my family. Spend – це проводити, проводити час з сім'єю. Замість слова «сім'я» ви можете додати будь-яке слово. Spend my time with my friends, з друзями. Spend my time with my husband, з чоловіком, my wife, дружина, my cat, my dog, з собакою, котом теж, в принципі, можна провести час. Оскільки згадали про собаку, то треба її нагодувати. Feed my dog – годувати. І walk my dog – це вигулювати. Do my homework, do my housework. В чому різниця? Homework – це те, що ви робите, ваше домашнє завдання зі школи, з університету. Кішка нявкає, бо хоче їсти. От що робить? Дописати відео? Чи йти її годувати? Потерпить. <laughs> Отже, do my homework – це робити домашнє завдання зі школи, з університету, або вам вчитель англійської мови задав або задала на дві години завдання. Do housework – це робота по дому, тобто це підмести, попрати, помити.
Е, помити посуд і тому подібне. Але обидва варіанти вживаються з дієсловом do. Call my friends. Всі знають, що таке call – це дзвонити. Call my friends – дзвонити друзям. Замість friends ви можете додати call my wife – дружина, husband – чоловік, call my boyfriend – хлопець, girlfriend і тому подібне. До речі, якщо у вас є дівчина, ну, в плані не дівчина, що у вас романтичні з нею відносини, а просто ваша подружка, як сказати? Це ж не girlfriend, правда? Ні, хоча бувають різні види дружби, але як коли ми скажемо, якщо у вас друг е, жіночого роду, то це буде звучати як female friend. Call my female friend. Я подзвонив, наприклад, своїй подружці, але не дівчині. М? Наступні фрази у нас достатньо легкі. Have a rest. Відпочивати. Read books. Читати книжки. Read news. Читати новини. Have a nap. Nap – це у нас денний сон, тобто подрімати на робочому місці, наприклад. Ну або вдома. Listen to music. Слухати музику, не забувайте про to, це обов'язково тут listen to music. Chat with friends – це переписуватися або спілкуватися з друзями. Go to bed або get to bed – це лягати спати. Set my alarm clock – це заводити будильник, ставити будильник. І засинати, хто знає, як буде? Fall asleep. Fall asleep.
Забула зазначити один момент. В цих виразах ви бачили присвійний займенник my. Clean my teeth, brush my hair і тому подібне. Тому що ми розповідаємо про себе. Я чищу свої зуби, я розчісую своє волосся. Але коли ви розповідаєте про когось іншого, ви використовуєте інший присвійний займенник. Тобто, якщо ви розповідаєте про чоловіка, то це буде звучати як he cleans his teeth. Якщо ви не знаєте, що таке присвійні займенники, то переходьте за посиланням, у мене є коротеньке відео на цю тему.
І це все на сьогодні. Якщо ви знаєте ще якісь цікаві фрази, які можна використати для опису вашої повсякденної рутини, то напишіть їх в коментарях. Не забувайте, що все буде Україна. До зустрічі!